З вами Скажений, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як покращити свій скіл за допомогою полігона. Та і хто би що не говорив, полігон говно, нічого не дає, і тренуючись в полігоні, скіл понижується. Таких навіть слухати не треба. Просто заходите в полігон, виконуєте вправи, які я зараз покажу, і скіл обов'язково покращиться. Довго тормозити не буду, і тому я вже в полігоні. Першу вправу, яку я вам зараз покажу, я виконую її завжди, щоб розім'яти пальці. Не лякайтесь, ви зараз все зрозумієте. От, наприклад, червона лінія стоїть саме ближче до манекенів. Жовта лінія на середній відстані від манекенів, а синя лінія просто стоїть найдальше. На всіх цих лініях я стараюсь тримати приціл на голові і водночас мансувати. Але навіщо я це роблю? А для того, щоб нормально відчути свою сенсу на різних відстанях. Надіюсь, було зрозуміло. А зараз ми переходимо до другої вправи. Ця вправа мене вбиває, тому що вона тяжка. І тяжка вона не тільки просто сама по собі, а ще через те, що в мене після неї три пальця німіють. Підходимо до цього планшетика, натискаємо обучення, обична тренування і настроїмо так само, як і я. Натискаємо старт, і після цього появляється ціль. Ваша задача тримати приціл на голові, рухатись і по бажанню використовувати наклони. Я ще люблю робити так: спочатку рухатись і потім різко наводитись на ціль. Ця вправа реально класна, я тобі раджу взяти її на замітку. Наступна вправа, а це вже по рахунку третя, буде на піки. Береш любий транспорт, ну я раджу взяти вазик, тому що він найоптимальніший і на ньому найлегше відпрацьовувати піки. Паркуєшся приблизно так і знову підходиш до планшета. І ставиш настройки такі, як в мене. Ще потрібно знати, стояти треба за цією платформою, тому що якщо стоїш в ній, урон проходить, а коли за нею, урон не проходить по цілі. Це нам і потрібно. І далі стараєшся максимально швидко з-під вазіка пікати по цілі. А ще для комфортнішої ігри я вам раджу виключити ривок, отключайте режим укриття. Об'ясняю, тому що коли ривок цей включений, він автоматично виключає наклон при ривку. Ось так. Але якщо його відключити, як би сильно ми джойстиком не крутили, наклон не відключиться. Це класно. А ще для швидших пікань я раджу поставити режим укриття і режим прицела на удержувати. Скажений, а щодо коліматора? А я відповім, коліматор я майже не треную, але для вас я можу показати топ вправу для тренування хорошого аїму з коліматора. Та-та, ми знову вертаємося до тих цілей. Це не тому, що в мене фантазії нема чи що, а це через те, що реально на них можна класно відшліфувати свій аїм. Також можна попробувати додати наклони, це буде тяжче. Хоч це відео і вийшло коротке, але воно корисне для багатьох новачків. Почекай, почекай, ще не виходь. Постав лайк, підпишись, дякую.